День день тепер о 9 годині зупиняють рух. Рух зупиняють машини. Мають повинні зупинитися. І один український блогер. Він е, написав, його звуть Артур Панамарьов, Він сказав, що це примусова обізаловка і показово назвав перекриття Хрещатика під час е, загальнонаціональної хвилини мовчання, е, назвав це таким чином, бо це нав'язаний ритуал з вшануванням пам'яті, е, бо е, критикував співвітчизників, будь-хто не мають позиції і підтримують цю історію. Звичайно, його за це дуже сильно. Е, а, ну от послухайте його. Теперь минута молчания на Крещатике это будет обязаловка, принудительно. Ну, что могу сказать? Мало того, что Крещатик превратили в такой мемориальный комплекс, больше похож на кладбище, так еще и хотят, чтобы люди каждое, каждое утро в 9 утра останавливались, занимались этой показухой. Реакція користувачів, звичайно, ви розумієте, якою була. Його захейтили, його закенселили, його висварили, його а, як вам сказати, розкритикували. Ну, мені здається, а взагалі відомий активіст. Блогер, теж інфлюенсер Сергій Стерненко в твіттері у себе нагадав Пономарьову, що він завдячує життям захисника, відорікнув йому за позицію Ватніка і назвав його взагалі проросійським. А в одній зі столичних книгарень так само пригадали, що Пономарьов обурювався проханням закладу не послуговуватися російською. скаржився, що це, мовляв, обмежує його права. І після хвилі такої критики Пономарьов вимушений був. Скажімо так, здійснити переосмислення своєї позиції і опубліка, опублікував нове відео вже українською мовою, вибачаючись і запевняв, що насправді він підтримує Україну, насправді він поважає пам'ять загиблих, що після свого скандального посту отримував погрози, а співробітники служби безпеки України провели з ним. СБУ провело з ним профілактичну бесіду. І зараз він проводить роботу над помилками і чекає від СБУ кваліфікації його заяв. Хочу вибачитися за моє вчорашнє відео на рахунок хвилини мовчання. Мені дуже шкода, що я когось образив. Не мав на думці такої метрі. Зі мною на зв'язку Маргарита Васильєва, комунікаційниця громадської організації вшануй. Пані Маргарито, добрий день вам. Вітання. Пані Маргарито, а як взагалі от суспільство реагує на? От в Києві є така, так є ініціатива зупинити принаймні рух на Хрещатику. А взагалі по країні, яка практика? Насправді практика усюди однакова, тому що ми працюємо з регіональними координаторами uh -huh. і механізм він такий самий. Тобто, зазвичай, у нас щосереди і щосуботи відбуваються акції в здебільшого в різних локаціях обласних центрів, або це можуть бути навіть менші міста. І люди виходять також з табличками, це йде спільно з перекриттям руху. Спільно з поліцією, власне, відбувається хвилина мовчання. У окремих випадках ще співається гімн, наприклад. І після цього люди продовжують свою рутину. Тобто у Львові, наприклад, акції вже таки не проводяться, тому що там суспільство вже фактично доросло до того, що не потрібно додатково це нагадувати і комунікувати через акції. Uh, і ми хочемо, щоб і в інших містах України було так само. Uh -huh. uh, пані Маргарито, а є uh, скрізь однаково люди реагують на подібні речі? Uh, однаково, здебільшого. Це підтримується дуже набагато пишуть люди. До нас фізично люди підходять і дякують за а, такий формат вшанування. А, тому, а, чесно, ми більше отримуємо позитивних відгуків, а, ніж якихось негативних, а, і тому що це, ну, це є суспільним запитом дуже великим. І такий прояв і вияв Шани є найбільш підтримуваний зараз. Ну так просто от бачите, от подібні скандали вони взагалі виникають. Часто бувають подібні скандали, коли люди хтось називає, що це абізаловка. Та, звісно, ми моніторимо згадки про нас. Ми слідкуємо і стежимо е, за тим, яка є температура в палаті, називаємо це так. Е, і е, можу підтвердити, що ми зустрічаємо дуже багато е, ботів, які пишуть відверто неприємні речі, е, знецінюючи е, те, що відбувається. Е, але е, ми... Розуміємо, що це просто потрібно комунікувати додатково, щоб люди справжні не велися на це і розуміли, для чого це все відбувається. Тому це все діло комунікації, це все діло співпраці усіх сторін, тобто і громадського сектору, і суспільства, і влади, і бізнесу. І коли ми всі об'єднані говоримо однією мовою і говоримо про одну нашу цінність, таку. То вона буде і підтримуватися. І ці якісь негативні фідбеки, які з'являються в просто в інтернет-просторі, то вони швидко зникнуть. Ну тоді я хотів би, щоб ви наступне питання прокомунікували. Воно дуже важливим є. А от я читав різні думки, чув різні думки не ботів, а реальних людей. І хтось е висловлює подібну позицію. Мовляв, той, хто. Хоче вшанувати в кого дійсно є внутрішня потреба, той вшанує без е, якогось такого примусу. Так, тому що ти, от коли зупиняють рух, ти хочеш, не хочеш, вимушений зупинитися. І люди, які не мають цієї внутрішньої потреби, ну, цього вшанування в них не відбудеться. Вони будуть сидіти і, знаєте, дум, чертихатися, і думати, господи, коли це вже е, примусила коли вона Тобто, це не не досягне того ефекту. Що у людини з'явиться внутрішня потреба по-справжньому щиро вшановувати пам'ять загиблих захисників. Ви розумієте, про що я кажу? Що воно навпаки буде давати воно ж для чого робиться? Для того, аби більше людей вшановували, але ось примушення воно буде давати зворотній ефект, і у людей це буде викликати. Відразу до, до потреби. так, оцеї потреби вона буде, людина навпаки, буде віддалятися від потреби, дійсно зупинитися, вшанувати, подумати. Те, що важливо прочитати, молитву, можливо, в голові, або згадати ту близьку людину, яка загинула на фронті, або загинула від російського дрона, російської ракети. Оце я хочу, щоб ви прокомунікували. Чесно, будьмо відвертими. Людина, яка так позиціонує, що вона не готова одну хвилину о дев'ятій ранку присвятити е шані і підтримці е тих, хто втрачає, то вона і не готова буде зробити це і протягом дня, і протягом так, наступного от про це й мова про... е тому, е от чому м важливо, хвилина мовчання це найпростіший елемент, е який може зробити кожен. І насправді це дуже мало часу, тому що люди в заторах на світлофорі, перебувають більше часу ніж ця одна хвилина. Це 60 секунд. І це такий поштовх, просто навіть на переосмислення. Тобі не обов'язково згадувати загиблих в цей момент. Ти можеш подумати, що тобі робити для того, щоб цих загиблих не було так ні, багато. Ні, Ну слухайте, ні, я вважаю, я з вами посперечаюся тут. А, важливо, щоб людина в хвилину мовчання згадала взагалі а, тим. Заради кому вона може зараз жити і посміхатися, і їхати, і стояти в цьому заторі. Це не просто подумати про ну, вибачте, про щось. Це подумати про тих людей, які віддали своє життя. Все ж таки, це хвилина пам'яті, це хвилина вшанування. Я якраз таки оцю позицію я озвучив, тих, хто кажуть, що нам же потрібно зробити як, аби якомога більшої частини українців. Дійсно, вони розуміли, дійсно вони усвідомлювали важливість значення. Це сакральне значення, сакральне, от правильно я слово вживу, сакральне значення е, тієї трагедії, яка відбулася. І ця мовчанка, так це момент хвилина переосмислення, взагалі того, що з нами відбувається, тих е, глобальних трансформацій, які відбуваються з суспільством. І вони кажуть, що примушення, примушення, воно навпаки, людину віддаляє до того, аби усвідомити важливість цього переосмислення. Ви розумієте, про що я кажу? Я е, добре. Ми хвилина мовчання це не насправді. Ні, ні. Хвилина мовчання дуже є обов'язковою. Вона дуже є обов'язковою. Я, я хочу я, довести та, продовження та, думки. Та, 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 та. І, власне, коли ти це робиш спільно з іншими людьми. Так. Спільно, от ми маємо центральну вулицю, Хрещатик, де, ти, де перекривається власний рух, це швидше підштовхування до того. Що, що зараз відбувається? Бо насправді, оцей от момент дуже легко пропустити, дуже легко випустити з фокуса. А тут тобі от надають оцей от момент, щоб ти зупинився і побачив, що відбувається насправді. Скільки людей, хто виходить з машини, кому це відгукується, хто як виглядають насправді ці люди з картонками, тому що цим людям болить. І це оцей от момент співєдності, співпереживання. Нам сьогодні прийшла прийшло повідомлення про те, що е, одна дівчина приходила на майдан якраз ставити е, портрет е, загиблого. Е, і вона хотіла потрапити з нами на хвилину мовчання, щоб розділити цей момент. Тобто, давайте пам'ятати, що це ще й про підтримку. Ми не можемо відсторонюватися від. Е, від тих, хто переживає цей біль, ми маємо от хвилина мовчання, вона якраз і дає цей момент єдності. Угу. Просто таку типу, усвідомти, наскільки це важливо є іншим, і наскільки інші потребують цієї підтримки, не просто десь там колись, що ви згадаєте, а от в цей момент. І от е, хвилина мовчання це просто фундамент, такий перший наш крок до великої колективної культури пам'яті. Тобто вона ще може розростатися в інших її проявах, але оцей от крок він є найменшим, найбазовішим, найбільш зрозумілим усім, який типу можна е, насправді легко комунікувати, а тоді вже е, наша культура пам'яті буде зрощуватися і переростати на інші формати, на інші рівні. Але все починається з от такого маленького. І оцей от початок ми власне і хочемо показати суспільству, щоб е, суспільство з нами розділило цей момент. Тому що ви можете побачити справді скільки багато людей виходять, скільки багато кому це відгукується, і це це реальні люди. Тобто, це не є коментарі з інтернету, це люди, яким яким це потрібно, uh -huh. і тому я напевно закликаю всіх, якщо ви якщо ви не відчуваєте, не розумієте для чого, спробуйте прийдіть на акцію. Типу, ми, ми всі дуже толерантні, і ми дуже раді, коли цікавляться інші. Для чого це? Що це відбувається? Що це за подія? А що тут написано? Тобто, ми дуже відкриті до того, щоб бути зрозумілими іншим і передавати оцю от, власне суспільну культуру пам'яті? Ну і останнє питання до вас теж хочу, аби ви чому, до речі, чому обрано саме Хрещатик? Бо я, наприклад, спілкувався з кількома ДСНСниками і вони кажуть. Ми, наприклад, не зовсім розділяємо думку перекривати саме хрещатик, тому що хрещатик це саме та артерія, по якій найшвидше в різні точки може діставатися, наприклад, пожежна машина або швидка допомога. І це може от це може створити, якщо хтось там не знаю, щось горить, або е, хтось помирає, і це може ну ви розумієте, що я маю на увазі. Так, так, ми раптом що, У нас були ситуації, коли під час хвилин мовчання проїжджала швидка допомога, і ми не є. Зупинкою і для цих власне випадків. Тобто, якщо проїжджає швидка, проїжджає пожежна, вони, ну тобто, ми відходимо, вони проїжджають навпаки. Знаєте, ми про сьогодні якраз про це говорили, про те, що тоді вже зустрічна, ну тобто у них є оцей от простір проїхати і не потрапити в ці затори. От. І чому центральна вулиця, власне, це Майдан Незалежності і, і Хрещатик, тому що напевно, ну, тому що це серце країни зараз і, і не лише зараз. Це... Ні, там ви розумієте, там їхній аргумент був такий, що якщо все зупинилося, так, от там ти ніяк не об'їдеш. Ну, тобто, ну, ви бачили, коли проїжджає швидка терміново, то вона має вирулювати. Тобто всі інші машини мають виролити, а коли все зупинилося, там просто фізично немає змоги куди виролити. Так вони ж так само зупиняються, і там світлофори є. Вони ж так само зупиняються. Ну тобто, в нас реально порівняйте скільки там часу, світлофор червоний горить для машин. Ні, ну якщо швидка, ви ж знаєте, що якщо швидка їде з вімкненими так, ну, сигналами, так, тому... то вона проїжджає на червоне світло світлофора, і всі машини мають її пропустити. А якщо все ну, все заставлено машинами, вона фізично не може проїхати. Ми не перекриваємо рух саме для машин такого типу, як. А швидкого. Я розумію, ви не перекриваєте рух для машин швидкого типу, але якщо все інше зупинилося, то машина швидкої, хоче, не хоче, вона просто фізично не проїде. Я це маю на увазі. Вони ну, так, тоді ми... водії, водії напевно мають поступитися і дати шлях цій машині. Добре, я зрозумів, пані Маргариту. Маргарита Васильєва, комунікаційниця громадської організації «Ф...